Вініндастрі – четвертий індустріальний парк, який зводять на території Вінницької громади. Це ще одна можливість для релокованих місцевих та міжнародних компаній розпочати бізнес у Вінниці. Що думають підприємці про якість державних послуг? На Вінниччині презентували цифрову аналітичну платформу «Пульс». Її завдання – покращити рівень взаємодії бізнесу і держави. У Вінницькому технічному фаховому коледжі відбувся вечір пам'яті Володимира Івасюка і Кузьми Скрябіна. Зі сцени звучали відомі і маловідомі твори митців. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у середу 19 березня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. 175 українських захисників повернулися з російського полону і четверо з них вінничани. Ще 22 військовослужбовці вдалося повернути на батьківщину завдяки заходам поза обмінами, повідомив президент України. Це важкопоранені воїни та ті, кого РФ засудила за вигадані злочини. Серед звільнених бійці Збройних сил України, ТРО, військово-морських сил, прикордонники, нацгвардійці, у тому числі азовці. Вони обороняли Маріуполь, Донеччину, Луганщину, Харківщину, Херсонщину, Миколаївщину, Запоріжжя, Сумщину та брали участь у боях на Курщині. У організації одного із найбільших обмінів 175 на 175 сприяли Об'єднані Арабські Емірати. Від початку повномасштабного вторгнення на територію Вінницької громади релокувалися понад 4 сотні підприємств зі сходу, півдня та півночі країни. Аби забезпечити необхідні умови для великих виробництв, у Вінниці розвивають індустріальні парки для релокованих місцевих та міжнародних компаній. Один з них вже активно працює, ще три зводять. На якому етапі будівництва найновіший індустріальний парк у Вінниці та коли його запустять у роботу, розкаже Катерина Соколюк.
Вініндастрі – четвертий індустріальний парк, який зводять на території Вінницької громади. Тут працюватимуть три підприємства. У червні 2023 року власники компанії підписали договір з міською радою, а в липні вже стартували будівельні роботи. Одна компанія вже здала в експлуатацію два своїх приміщення – цех та адмінбудівлю, тож невдовзі будуть завозити обладнання і виробляти комплектуючі для агротехніки. Інша ж компанія, що займається виробництвом фарбувальних верстатів, теж звела приміщення цеху.
За півтора року ми змогли побудувати повністю виробничий корпус 2,5 тисячі квадратів. Зараз переходимо до інженерних робіт і на літо цього року чекаємо поставку завезення обладнання і поступове перенесення виробництва сюди на нову площадку. Там будуть стояти металооброблювані верстати, буде стояти фарбувальна лінія і буде виконуватись повний випуск продукції.
Займається вінницька компанія виготовленням обладнання для порошкового фарбування з 2016 року. На початку повномасштабного вторгнення вийшли на міжнародний ринок. Їхні верстати вже працюють, зокрема, у Великій Британії та Молдові.
Йде циркуляція повітря, тут загружаються через, ну, зверху монтуються направляючі, і сюди загружається комплект дисків.
А це що, сендвіч панелі?
Це сендвіч-панель, ми їх теж повністю робимо сендвіч.
А з чого вона ця сендвіч?
Там термостійка, сертифікована 600 градусів мінвата.
Всередині що? 600 градусів.
Да, Черкаси робить завод.
Восени ці два виробництва на території четвертого індустріального парку вже запустять у роботу. Аби підприємці були зацікавлені розгортати потужності на території індустріальних парків, усю інфраструктуру забезпечила Вінницька міська рада за рахунок бюджетних коштів. Це водопостачання, водовідведення, дощова каналізація, газопостачання, електропостачання та дорожнє покриття. Громада інвестувала в розвиток інфраструктури понад 180 мільйонів гривень.
Ми повинні максимально сприяти тому, щоб нарощувати потенціал, виробничий потенціал нашого міста. А для цього необхідно створювати відповідні території і відповідні можливості для бізнесу, для наших виробників, щоб вони створили робочі місця і налагоджували відповідно ці виробництво тої чи іншої продукції.
Розмістивши виробництво на території індустріальних парків, підприємці отримують низку переваг.
В першу чергу це митні зменшення, тобто коли завозиться імпортована продукція, мається на увазі обладнання для індустріальних парків, не платиться мито, також не платиться ПДВ. Також є 10-річна пільга на несплату податку на прибуток у разі, якщо реінвестується цей податок на прибуток в власне виробництво і розширення потужностей.
Податки також зменшило і місто. Податок на нерухомість для індустріальних парків складає 0%, а на землю – 1%, що втричі менше, ніж у інших регіонах. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Дізнатися думку підприємців задля якісних реформ цифрову аналітичну платформу «Пульс» презентували на Вінниччині. Це інструмент для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою задля підвищення якості надання державних послуг. На онлайн-платформі підприємці можуть розповісти про свій досвід і за потреби попросити допомогу у вирішенні проблем, які виникають. Детальніше розповість Олена Карбівська.
Побачити реальний стан бізнес-клімату в країні та швидко реагувати на запити підприємців. З цією метою торік створили цифрову аналітичну платформу «Пульс». Її для представників вінницького бізнесу та влади презентували під час розширеної онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу».
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень.
На онлайн-платформі підприємець може оцінити роботу державних органів, залишити відгук, скаргу або ж запропонувати власне вирішення проблемних питань. Наразі система працює у тестовому режимі. Представники бізнесу можуть оцінити роботу 22 державних органів. Поступово цю кількість збільшуватимуть.
Мова йде не тільки про скарги, в першу чергу про звернення для вирішення там різних питань, внесення змін до законів, підзаконних актів. Час на місці не стоїть, багато є змін. Експорт, імпорт, внутрішні операції. Це все те, що дозволить, скажімо, Пульс дозволить бізнесу пропонувати владі змінювати правила гри. Я переконаний, що це дуже добра ініціатива.
Залишити відгук можуть власники бізнесу незалежно від розміру компанії, зокрема й ФОПи. Головне – верифікуватися через електронний підпис, банк ID або Дія-підпис. Усі звернення переадресовуються до урядового контакт-центру, де опрацьовуються як звернення громадян.
Держава буде аналізувати по цьому і всі державні органи, і буде робити відповідні висновки, в якому напрямку державі потрібно зробити ті чи інші рухи, щоб цей орган працював по-іншому.
Згодом на платформі «Пульс» планують запустити інструмент «Бізнес-петиція». І коли подані звернення та пропозиції набиратимуть 500 і більше голосів, їх розглядатиме профільне міністерство. Олена Карбівська, новини за день, телеканал «Віта».
Не кінець фільму. У Вінницькому технічному фаховому коледжі відбувся вечір пам'яті Володимира Івасюка і Кузьми Скрябіна. Дві постаті, які творили у різні історичні епохи, втім зробили однаково вагомий вклад у розвиток української культури та піднесення національної свідомості. На вечорі звучали відомі і маловідомі твори митців, на мотиви яких студенти коледжу підготували театрально-хореографічні постановки. Як це було, бачила наша знімальна група.
А може завтра ти пройдеш ось.
Під жовтий лист Володимира Івасюка розпочався концерт, присвячений творчості двох видатних українських виконавців. У Вінницькому технічному фаховому коледжі відбувся вечір пам'яті Володимира Івасюка і Кузьми Скрябіна. Вони обоє творили українську музику та підняли її на щабель зі світовими хітами, борючись з російськими наративами про меншовартість української культури.
Жити в такий період, мати такий потенціал, такі мистецькі здібності і розуміти, що нічого не можеш зробити, поки не поїдеш до Москви, не зміниш своє прізвище на Ов, І не зробиш усе, що вони скажуть, і на родному язикі Пушкіна будеш говорити. Вони з цим не мирились, вони обоє пішли на взлеті, маючи повні кишені задумів, мрій, творити, робити і бути не гірше, як зірки світового масштабу.
Над створенням та постановкою музичної вистави працювали викладачі коледжу. Дійових осіб зіграли студенти. Концерт під назвою «Не кінець фільму» за задумом авторів символізує продовження особистостей і творчості Скрябіна та Івасюка, адже їхні пісні відгукуються багатьом і сьогодні.
Вони двоє були за освітою лікарями. Кузьма стоматолог, Івасюк закінчував медичний університет. Але основне їх поєднало – це музика. Про деяких таких людей навіть потрібно кричати, а не просто говорити.
Окрім головних героїв, у виставі зобразили різних митців, зокрема періоду розстріляного відродження. Серед них Алла Горська, Микола Хвильовий. Усі вони творили українську культуру в часи, коли доводилось боротись проти утисків радянської системи. І багатьох з них ця система знищила.
Ми вирішили об'єднати багато різних образів людей, які створювали і єднали українську націю. Це люди, які були ідейниками в українській культурі і які постраждали, поплатилися життям або ж здоров'ям саме за те, аби створити міцний фундамент української нації і українських ідей.
В образі Олени Степанів студентка коледжу Софія Михайлова.
Це перша українська, перша в світі жінка-офіцер. Вона також є історикинею та викладачкою географії, брала участь у Першій світовій війні.
Концерт пам'яті приурочили до 10-ї річниці загибелі Кузьми Скрябіна у моторошній автокатастрофі в лютому 2015 року. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Принаймні, з початку нового 2025 року Вінницька обласна філармонія імені Миколи Леонтовича нагадує справжню мистецьку фабрику вишуканих видовищ. Концерти, концерти і ще раз концерти, чи не щодня, і все це, здається, тільки набирає обертів і масштабів. Що вже відбулося, а чого ще очікувати поціновувачам музичного мистецтва, говоримо сьогодні у нашій студії із генеральним директором Вінницької обласної філармонії, незмінним фронтменом гурту «Тік» Віктором Бронюком. Вікторе, вітаю вас.
Да, вітаю. Знаєш, я так тебе поки слухав, спало на думку, колись бабця казала, як ворожка приказує, що було, що буде і чим серце заспокоїш. Це <laughs> про життя філармонії не тільки.
А на 8 березня серце жінок заспокоювали і не лише грандіозним, масштабним спільним концертом із Національною оперетою України. Тож як воно працювати на одній сцені із світовими метрами?
Ти знаєш, працювати з найкращими, а насправді багатьма організаціями визнана сьогодні Національна оперета – це він найкращий заклад якраз такого жанру. От, і Я хочу подякувати генеральному директору Богдану Дмитровичу Струтинському за те, що він погодився до такої колаборації. Нам, скажімо так, приємно працювати в такому товаристві, але з іншої сторони, мені втричі приємніше, що мої колеги, от, артисти Вінницької філармонії, що вони якби гарно вписалися в цей тандем. От, і вони, це слова зараз диригентів, які працювали, Віталія Фізера і Сергія Дідка, що дуже гарний мають потенціал оркестр. От, і той рівень продукту музичного, який ми створювали на 14 лютого, на 8 березня, от, він показав, що насправді можуть бути якісні програми в Вінниці і не тільки. І ті люди, які приходили, знаєш, мені от цікаво там було спілкуватися, що вони: ми не вірили, що таке може бути в Вінниці, ми такого ніколи не бачили. Там, ну, дуже багато вражень, і мені приємно, що люди це оцінюють, що люди приходять, змінюється аудиторія, от, глядач виявляє більшу цікавість. Ну і в свою чергу, ми вже, якщо маємо якийсь певний рівень, ми вже не хочемо <laughs> якби нижче того всього падати. І є дуже багато цікавих ідей, цікавих проєктів, і далі продовжуємо їх реалізовувати.
Це не перша колаборація Національної оперети і Вінницької філармонії. Чи можна розраховувати на те, що невдовзі ця історія її буде продовжено?
Дивись, вона не має якоїсь там сталої такої, у нас немає там якогось ліміту, тобто це було перших дві програми. От далі в нас на травень місяць заплановані вже національні гастролі спільні, от декілька міст. Це, можливо, там я ще поки що забігаю трошки наперед, але можу проафішувати. Це в цьому сезоні буде три концерти. Це буде в Дніпрі, от це буде в Рівному і буде в Хмельницькому. От, а з нового сезону ідей багато, і якщо вони будуть з'являтися, ми з радістю будемо ділитися і завжди будемо раді бачити в стінах обласної філармонії і дарувати якісь гарні радісні моменти. Знаєш, я скажу тобі відверто, до приходу в філармонію, от я, напевно, що був тим, хто скептично ставився до того, що там відбувається. Але при правильній організації праці це сьогодні можна для наших містян і для гостей нашого міста показати досить таки якісний в художньому, естетичному сенсі продукт музичний європейського, подекуди навіть світового зразку. І не треба десь далеко їхати. Це можна побачити в нас в рідній Вінниці. От, і коли ти дивишся, там, як люди сміються, як вони... Хтось пускає якусь таку іронічну сльозу, десь щось згадалося в житті. От коли одна моя знайома професор виходила і казала, що каже, я сиділа собі і плакала. Мені так приємно було, тому що я пригадувала цілу молодість, там, да, що якісь речі. Це говорить про те, що в умовах сьогодення, коли ну, світ декларує мало позитивних новин, і люди вигорають, люди якби черствують від того всього, ну, така психологія і біологія цього процесу. Але якщо ми людей доводимо до якоїсь певної емоції, я вважаю, що це класно.
Наостанок запитаю про візію Віктора Бронюка щодо подальшого розвитку Вінницької філармонії. А це все вбачається як те, що Україна, Європа і світ їде до нас у Вінницю, чи Вінницька обласна філармонія їде на широкі терени, на широкі простори нашої країни і далі, далі і далі.
Знаєш, я хотів би, щоб воно було і так, і так. З одного боку, нам є чим поділитися, тому що, якби там не було, колективи, які працюють на базі філармонії, такі як, наприклад, академічний ансамбль пісні танцю Поділля, якому 85 років вже, на секундочку, да? Тобто, який якби продуктує якраз культуру Поділля, українську національну, етнічну культуру. От, і там є цілі програми, які можна вести і в рамках культурної дипломатії показати світу, що українці – це нація, яка має багатющі культурні традиції, от, пісенні, танцювальні. От, коли ми в тому ж сенсі, що ми можемо, наприклад, там якісь колективи по типу Леонтович капели, це молодіжна хорова капела, яка є, я вважаю, правонаступницею капели Миколи Леонтовича, яка 100 років тому назад тут, на Поділлі, на Вінниччині, працювала, де створювалися геніальні шедеври, такі як «Щедрик» і багато інших. І сьогодні в сучасному трактуванні показувати і українські хіти, і світові хіти. От, і нам є чим вразити.
Вікторе, дякую за розмову, дякую за вашу роботу, роботу ваших колег, за ті відчуття, настрій, атмосферу, яку Вінницька обласна філармонія дарує глядачам у наш непростий час. А з нами у студії новин був генеральний директор Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича, незмінний фронтмен гурту «Тік» Віктор Бронюк. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Вінницьке ОСББ «Вікторія 42А» завдяки державній та міській програмам економить на теплі близько 40%. А це майже 800 гривень на місяць з квартири. Представники міжнародної організації та вінницьких соціальних служб провели у місті антинаркотичний рейд. Що змінилось?
Додали до тарифу лише 5 гривень і модернізували будинок на суму понад 8 мільйонів. Вінницьке ОСББ «Вікторія 42А» завдяки державній та міській програмам економить на теплі близько 40%. А це майже 800 гривень на місяць з квартири. Як готувалися до робіт і хто може подати заявку, аби термомодернізувати і свою багатоповерхівку, розкаже наша Катерина Соколюк.
Тепліше, сучасніше та економніше. Вінницьке ОСББ «Вікторія 42А» завершило термомодернізацію свого 80-квартирного будинку. У багатоповерхівці утеплили зовнішні стіни, встановили індивідуальний тепловий пункт, оновили внутрішньобудинкову систему теплопостачання та встановили клапани, завдяки яким температура в будинку регулюється автоматично.
Клапани самі регулюють подачу відповідно до погодних умов. Тобто є датчик на вулиці, там от біля першого під'їзду стоїть датчик температури, і відповідно до підняття температури чи опускання температури клапан відкривається чи закривається, і гаряча вода, вона або збільшує свій поток, або зменшує свій поток.
Про такі масштабні роботи мешканці будинку задумалися у 2020 році, коли правління ОСББ очолив Олександр Гаврилюк. У 2021-му провели енергоаудит і подали заявку до фонду енергоефективності, який компенсував 70% вартості робіт. Загальна сума проєкту склала понад 8 мільйонів гривень. З них на 5 мільйонів 700 тисяч гривень ОСББ отримало відшкодування через програму «Енергодім» Фонду енергоефективності. Внесок мешканців склав 2,5 мільйони гривень.
Тут виникало питання в тому, що державна програма покривала 70% всіх видатків, але 30% треба було покласти на мешканців. І покласти на людей 40 тисяч одним платежем, скажімо так, це було дуже тяжко, да і майже неможливо.
Тож звернулися у фонд муніципальних інвестицій, аби отримати пільгове кредитування на термін 10 років.
Це виходило вже не 40 тисяч, що треба було здати, а от ми прийняли тариф 5 гривень з квадратного метра на місяць. Тобто, це вже якби велика допомога. Людина має сплатити 60 квадратів по 5 гривень, да? Тобто вона має сплатити там 300, там 200, там однокімнатні 200, 300, 350 гривень в місяць за утеплення, а економить 800-900. Ну, вже показник.
Цієї зими ОСББ вже протестувало термомодернізацію в умовах опалювального сезону.
В кімнаті у нас менш як 21 градус не було.
Якщо сонечко світить, то й 22. Дуже тепло стало, нема сирості. Повітря, у нас була вологість дуже висока, 80% і більше. Зараз цю зиму 50-55%. Це дуже гарно, тепло. Ну і красиво.
Вінницькі ОСББ можуть отримати пільгові кредити від Фонду муніципальних інвестицій за двома пакетами, а відсоткові ставки залишаються такими ж, як на етапі підписання угоди.
До 5 років це пакет А, це легкий пакет, і до 10 років це пакет Б. Відповідно, відсоткові ставки складають 3% річних на 5 років і 5% річних на 10 років. Це може будь-яке ОСББ нашого міста, яке є учасником програми «Енергодім», в якого є вже проектно-кошторисна документація, якщо ми говоримо про це утеплення.
Нині у громаді реалізовано вже 7 проєктів з термомодернізації, втілити які вдалося завдяки фондам енергоефективності та муніципальних інвестицій. Ще у 3 ОСББ роботи тривають. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А у Вінниці провели антинаркотичний рейд. Замальовувати адреси сторінок у соцмережах, через які поширюють небезпечні для життя психотропи, вийшли свідомі вінничани та студенти. Акцію організувала Міжнародна антинаркотична організація. За тим, як все відбувалось, спостерігали і наші кореспонденти.
Проспект космонавтів – місце збору тих, кому не байдужа доля молоді, і тих, хто хоче вберегти юнаків та дівчат Вінниці від вживання наркотиків. Міжнародна антинаркотична асоціація об'єднала довкола себе активістів, які готові обійти місто і замалювати адреси каналів у соцмережах, через які наркоділки ведуть смертоносний бізнес.
Зараз діти 15, 14, 13 років із цікавості просто заходять на цю адресу через інтернет і дістають наркотики. Дуже все просто: заказали, заплатили, і вони думають, що просто один раз нічого не буде. Це міф. Залежність зараз з одного разу.
Перед виходом учасники рейду домовились пояснювати мешканцям ціль своєї роботи. Далі поділились на групи, аби охопити якомога більшу територію. Отримавши балончики із фарбою, приступили до справи. Розповсюджувачі психотропів зазвичай залишають написи на фасадах будинків, парканах та гаражах. І до вже попередньо замальованих щоразу додають нові. Знищувати їх вже не вперше виходять представники міського центру соціальних служб.
У своїй діяльності ми, звичайно, зустрічаємося з сім'ями, де є наркозалежні, де є підлітки, які вживають, на жаль, такі речовини, де є дорослі члени сім'ї.
І це є важливим виявляти це на ранніх стадіях, тому що ця робота має проводитися постійно.
Кожен згорток, куплений через такі соцмережі, може бути смертельним, кажуть організатори акції, бо невідомо, хто та з яких речовин робить наркотичну сіль та інші психотропи. Молодь обходила кожен куточок у дворах, аби не пропустити адреси каналів збуту.
Це дуже сильно шкодить здоров'ю, і я б дуже хотіла зменшити кількість людей, які вживають ці, ну, я б сказала, непотріб.
У Дмитра Богуцького своя мотивація. Каже, війна додала стресів, і люди можуть, не усвідомлюючи, шукати розраду у психотропах, тож потрібно прибирати їх з очей.
Знаючи всю трагедію війни. І, наприклад, хтось може загубив будинок, хтось, я не знаю, втратив сім'ю, і просто відчай може проходити десь поруч і дивитися, наприклад, є знак, і може підключитися до цього. І я розумію, що людина може просто впасти і не піднятися. І тому цього треба запобігти.
Такі рейди у Вінниці проводитимуть і надалі у різних районах міста. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони. І все обов'язково буде Україна.